Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Дуже багато питань. Давайте подивимось контрнаступ Запорізький напрямок. Тому що ми так дивимось, ну, швиденько, знаєте, у постійних розкладах. Зараз давайте прямо по напрямках, чи можливо звільнення в принципі. Тому що дуже часто розганяється зрада, що, ну, напевно, неможливо. Да, Запорізька область. Давайте ми область візьмемо окремо, подивимося, як вам такий формат буде перегляду. Запорізька область, що там зараз відбувається? Затишшя перед бурею. Треба час, щоб якісь ідеї зростити, щоб продивитись якісь шляхи. Як що таке продивитись шляхи, тобто продумати, поясню, плани не будуть змінюватись, але як треба маршрут трошки новий прокладати. Когось вивозити, вивозити будуть, думають про те, як вивести людей. Питання освіти чомусь стане. Запорізька область. Я не бачу гарних новин, от чесно, я бачу щось біда-бідося. Заручники ситуації, недостатньо грошей, нічого не робиться, як з нашого боку, так і з їхнього. Область та є наша частина. Люди на самі на себе розраховують. Підвішений такий стан, завмерло все, знаєте, завмерло, підвісилось, нічого не можемо зрозуміти. Запорізька область звільнення, Запорізька область деокупація. Дякую. Ну, самі карти вилетіли, ви ж бачили. Рух вперед і багато смертей. От вам відповідь. Колода сама відповідає. Рух вперед, багато і смерть іде. Смерть землею стелиться, дуже багато смертей. Запорізька область, деокупація. Запорізька область, деокупація. Знову кажуть, знову та ж сама карта, дивіться, йде, можете на початок перемотати. Там закохані, дуже хочемо, треба людей вивозити, треба, треба людей цивільних рятувати. Слухайте, таке відчуття, що нас не чують. Таке відчуття, що стосовно геноциду нашої нації всі очі закрили, бачите, що робиться. Ми молимо, дайте правосуддя, юстицію, дайте правосуддя. А вони очі закрили, я нічого не бачив.
По ЗАЕС так само буде. Ми нічого не бачимо. Ні, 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 ми не бачимо це. Цього тут немає. А, таке відчуття, що зараз, як владі не до запорізького напрямку, інші якісь плани. Я так думаю, що ресурси, те, що я бачу, грошові, на нівець сходять. Треба вирішити питання державного масштабу. І от коли вони будуть вирішені, зараз ми як ходимо з протягнутою рукою, ну ми знаємо, що зараз там заходи офіційні проходять, але тут показує, що влада сконцентрована на загальнодержавних саме питаннях, тобто в масштабі не регіону, не якогось напрямку, а держави, щоб ви не думали, що про вас там зовсім забули. І потім, коли ці питання будуть вирішені, ми жовтень будемо дивитись окремо, але зараз, кажу, треба почекати. Зараз все зависне. І коли вже буде вирішено, щось нам нададуть для того, щоб ворога сильніше бити і розбивати на фронтах, знищувати, щоб ми змогли більше урон ворогу наносити. Так, давайте ще так. Запорізький напрямок, контрнаступ. Та ворог там на, намагається домовитись із місцевими, якось буде домовлятися на окупованих. Наші поки що чекають. Чекають вказівок або, може, повернення президента додому. Чекають. Операція поки ніяка не проводиться. Ну, воно, що запущено, проводиться, щось нове поки не стартує. Чекаємо. Купити будуть намагатися, як кажуть, електорат, підкупити людей, я не знаю. Чомусь мені показує, що на окупованій території ворог все одно думає, що він може якось схилити людей до себе, так що цивільні військових не пустять, чи що. Що самі цивільні скажуть, ми не хочемо до України. Отак от будуть зараз робити. Так. Контрнаступ, Запорізький напрямок. Ну, чекаємо, чекаємо. Десь будуть гарні новини, але воно було запущено, це процес руху заздалегідь. Зараз чекаємо, трошки в оборону станемо. Треба якісь рішення. Нема рішення. Щось буде змінюватись. Так, Василівка. Можлива, чи можлива деокупація Василівка? Чи можлива деокупація? Поки ні. Поки ні. Будуть змінюватись якось рух наш, ми будемо переміщувати, змінювати тактику. Якщо зараз звільнення великими смертями, буде інше рішення прийняте, до трьох місяців будуть великі зміни. Мелітополь, чи можливе звільнення?
Тут більш реальна картина, можливо, але також руйнація і там трошки заважають цивільні. Тут цей напрямок активно розглядається, тут можливе і будуть кроки активні в цьому напрямку. Мелітополь, контрнаступ. Да, це один з основних напрямків. Тут великі наші втрати, великі, але е, тиснути на Мелітополь не перестануть. Я не знаю, як вони там ідуть і не повинна знати. Але тут саме рух по землі. Тут по землі. Ну, окрім повітря, тут напрямок, до якого ми повинні дійти саме. Бердянськ, чи можлива деокупація? <clears throat> Тут є план, що вони самі відійдуть. Вона можлива, поки що великі руйнування будуть. Обстріли їх об'єктів, саме військових, щоб ми раділи. П П О там в них десь стоїть, в кущах, може на узбережжі. От П П О, буде полювання на вороже П П О. Ну, там у них якісь там свої радіолокаційні станції, я ж не військова, трошки там не розуміюсь. Але отакі станції будуть вибивати. По Бердянську тут воно буде паралельно все йти і видно з Мелітополя. Енергодар, чи можлива деокупація. Чекаємо, чекаємо на рішення. От по Енергодару чекаємо на рішення. Обстріли будуть. З повітря ми будемо щось біля Енергодару робити, з повітря. У нас питання є по тому берегу біля Енергодару, ну я так розумію, що то Херсонщина, то не Запоріжщина, щось поруч. По карті глянете, там буде питання, як людей звідти рятувати, тобто з тих окупованих, не з Запорізького краю. ЗАЕС, можлива деокупація, ЗАЕС, можлива деокупація. Військовим шляхом дуже небезпечно поки що не буде здійснено. Чому? Тому що наше керівництво строго стоїть на тому, що не чіпати об'єкт. Об'єкт сам не чіпати. Токмак, чи можлива деокупація? Да. Рух іде важко. От як також на, на якийсь момент трошки станемо, зупинимось. Ем, щось нам буде не вистачати. От як, знаєте, розгубилися. А що ж далі? Пологи, чи можлива деокупація? Інший шлях оберемо. Пологи, там, якщо вони не вийдуть, тут, на жаль, дуже багато вогню показує, що велике руйнування буде в тому районі. І ми, як ото, знаєте, навалою пройдемо просто по ньому. Тут, тут ми на щось чекаємо, на зброю, на щось, от щось ми очікуємо, що по пологам робити далі рух.
В принципі, ми подивились. Чи можливо розрізати, як це правильно? Чи можливо прокласти сухопутний коридор до Криму? Ну, ми в, в путі, в процесі. Це, це дійсно план. План є і він реальний. Він реальний. Тобто ми спочатку спробували так, як нам підказали, ну, знаєте, може, інші військові, а потім ми підемо своїм шляхом. Це буде дуже якось епічно, якась операція. Ворог, на, ворог нас буде там чекати на цьому шляху. Дітьми прикриватись, кажуть. Людьми живими прикриватись ворог буде, але ми знайдемо інший вихід. Ну, втрати, тоді, тоді військових великі втрати. Тут кажуть, можна, тут навіть не через центральні міста піде. Підемо. Ні, якось іншим шляхом. Можливо. І це от те, що от наразі Мелітопольський, ну те, що от я бачу, найактивніший це вихід на Мелітополь і оцей коридор. Ото, що прямо от зараз гаряче, як гарячі пірожки, знаєте.